Всім привіт! Дивимося, що відбувається на фронті, які події в Україні навколо України, так що ставте вподобайки, діліться трансляцією з друзями і, будь ласка, пишіть свої запитання е, в чаті. Будемо відповідати на ваші запитання. Ну, також ставте вподобайки, діліться трансляцією з друзями. І так, які події відбулися за останні двадцять чотири години? Якщо подивитися по Білорусі, то була інформація декілька днів тому назад про те, що в Білорусі появилася колона військова без якихось найменувань на, сам, на самих машинах, тобто без опознавательних знаків, як то кажуть. І вона рухалася в сторону кордона, і там були замічені військові в українській формі. Українській військовій формі. Так от, є інформація про те, що е, це ЧВКшники російські, яких переодягли в українську форму і їх відправляють на кордон з Україною для того, щоб нібито вони під видом українських військових е, почнуть наступати типа на Білорусь від кордону України з Білорусією, на білоруських військових. Перед цим, за декілька днів тому, Лукашенко сказав, що він не буде вступати в війну, якщо Україна не нападе на е, Білорусь, якщо українські військові не будуть перетинати кордон і е, значить, заходити зі зброєю, воювати з прикордонниками Білорусі. Про це сказав Лукашенко декілька днів тому. А зараз ми бачимо, що є колона на території Білорусі, там знаходяться ЧВКшники в українській формі, і вони рухаються вдоль нашого кордону, під наш кордон. Можливо, буде провокація, інсценіровка того, що нібито українська армія пішла в наступ на Білорусь і буде там з білоруськими прикордонниками вступати в бій, тобто це ЧВКшники Росії. Таким чином, звичайно, СМІ Білорусі буде розкручувати цю тему, що ось дивіться, там <clears throat> Україна напала на Білорусь, дивіться, от їхня форма, там уб'ють когось із ЧВКшників, покажуть трупи, покажуть якихось пленних там, типа українці і так далі. І це буде нібито такий е, привід Лукашенка вступити в війну, тому що перед цим він це говорив. Так що ось е, такі, такі можуть бути розклади по Білорусі. Обстрілювали за останні двадцять чотири години Сумську і Харківську область, нанесли взагалі за останні двадцять чотири години рашисти Зробили сто атак на наші позиції, ми всі сто атак відбили, нанесли десять ракетних ударів, тридцять один авіаційний удар, сорок ударів з ер ес зе о. В Харківській і Херсонській області в основному били, били із ер ес зе о і авіація, і ракети. Ну і також в Харківській області було нанесено двадцять два удара. До речі, в Луганській області хочуть відключити інтернет. Росіяни хочуть відключити інтернет, тому що українці, наші громадяни, наші партизани, вони, звичайно, передають інформацію нашим Збройним силам України про те, що відбувається в Луганській області, пересування ворога і так далі. І тому, звичайно, росіяни це розуміють і хочуть там відключити інтернет, щоб не було цього зв'язку з нашими Збройними силами України. Наша авіація за останні двадцять чотири години нанесла сімнадцять авіаційних ударів по скупченню військ і техніки, чотири удари по зенітно-ракетним системам ворога. Наша артилерія нанесла три удари по скупченню військ і знищила один склад з боєприпасами. Ось такі відбулися події за останні двадцять чотири години. Будь ласка, пишіть своє запитання в чаті, будемо відповідати. Давайте також бистренько зараз пройдемося по Бахмуту, що у нас по Бахмуту. За останні двадцять чотири години вони тут продвинулися трошки біля Ягідного, якщо подивитися на декілька сот метрів, якщо подивитися з вчорашнім днем, з, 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 порівняти. Ось, тобто тут саме така важлива, важлива лінія фронту, тому що вони пруть до цієї дороги Хромове, те, що я вам вчора казав, до цієї дороги, щоб контролювати її або вогневим шляхом, або повністю на неї зайти. І таким чином на Бахмут, звичайно, що ми не зможемо перекидувати озброєння в тій кількості, скільки нам потрібно. От. Ну і тут просуваються вони до річки Бахмутка, яка перетинає сам Бахмут на лівому березі. Правий берег він вище, звичайно, нам тут краще тримати лінію оборони. Ну і тут, звичайно, йдуть запеклі бої, з декількох напрямків вони тут наступають. Щоправда, у них закінчуються боєприпаси, це для них величезна проблема, звичайно. Артилерійських боєприпасів у них стало втричі менше, якщо порівнюючи з весною, літом, коли вони е, обстрілювали наші, наші позиції, вони випускали по шістдесят тисяч снарядів в день, зараз вони випускають максимум е, двадцять тисяч снарядів в день. І це буде зменшуватися. Е, так, що буде погано? Все буде добре, нічого поганого не буде. Коли вивільниться Запоріжжя? Запорізька область звільниться навесні. Коли ми підемо в наступ, ми зараз купимо озброєння, яке нам передають, і, звичайно, що Підемо навесні в наступ, прийде далекобійні ракети, які нам потрібні, тому що без далекобійних ракетів ми не зможемо зробити вдалий наступ, те, що нам потрібно, тому що Збройним силам України потрібно не тільки дійти там до Мелітополя, нам потрібно дійти до побережжя Азовського моря, щоб оцю групіровку розділити на дві частини. Це перше, забрати у них сухопутний цей коридор, і друге, це далекобійні ракети, які будуть постійно нищити Кримський міст, оцю артерію, щоб вони не могли сюди перекидати в Крим з території Росії боєприпаси і тому подібне. Тому нам потрібно, як ми пам'ятаєте, хаймерсами били по Антонівському мосту знову і знову, там ракет сто випустили по цьому мосту, щоб вони не змогли ні залагодити, ні полатати, нічого. Тільки вони там якусь положать плиту на цей міст Антонівський, ми туди знову-знову туди прилітає. Тільки вони щось ще зроблять, ми знову туди е, цілимо по цьому мосту. Те ж саме нам потрібно робити і по Кримському мосту, для цього нам потрібно далекобійні ракети, там триста плюс кілометр, для того, триста плюс кілометрів для того, щоб тримати під вогневим контролем цей міст, його повністю знищити. Тоді ця вся групіровка, яка знаходиться в Херсонській області і в Криму, вона буде, звичайно, що знаходитися в вакуумі, і таким чином ми можемо, не воюючи за Крим особо, його звільнити. Просто вогневим контролем тримати Кримський міст, підходи кораблів до Криму і всі кримські аеродроми, які знаходяться в Криму, також знищувати там все, що туди прилітає, і все. І е, через певний час у них просто закінчаться боєприпаси, вони, ті рашисти, які будуть ще знаходитися в Криму, які вплав не підуть, не підуть в сторону там Новоросійська, то вони, звичайно, будуть здаватися. Е, коли вивільниться Крим? Влітку Бахмут можуть захопити? Можуть. Бахмут можуть, мало ймовірно, але можуть. Я ж кажу, якщо вони дойдуть до цієї дороги, то нам буде там дуже тяжко, дуже тяжко. Нам і зараз тяжко, а потім буде взагалі дуже тяжко. Якщо вийдуть на оцю дорогу Хромове. Тут вони, в принципі, яка дорога йде від Константиновки до Бахмута через Іванівське, також можуть тримати під вогневим контролем уже практично. Ось. А та дорога ще не, не Не так, не, не так обстрілюється. Якщо та дорога буде під вогневим контролем або взагалі під їхнім контролем через Хромове, яке йде, то, звичайно, що нам буде дуже тяжко. Там все залежить від того, чи втримаємо ми лінію оборони на північних, на північних рубежах над Бахмутом. Якщо втримаємо тут, то тоді, значить, ми зможемо встояти. Будемо бачити. Але якщо подивитися, подивитися загалом, скільки вони положили своїх солдатів, скільки вони е, вичерпали сюди снарядів, е, щоб захопити Бахмут, скільки вони положили там бронетехніки, то, в принципі, Знаєте, ми дуже сильно їх там потрепали, дуже сильно. Навіть якщо вони там їм вдасться захопити Бахмут, то все одно е, перевага на нашому боці, того що е, ми їх знесилимо наскільки цим, цими їхніми захопленням Бахмута, що вони потім уже не зможуть нічого зробити. Будь ласка, пишіть свої запитання в чаті, будемо відповідати на ваші запитання в чаті. Що нового по Байрактару? Поки, поки що немає нічого нового по Байрактару. Ви знаєте, що під Києвом строїться, будується завод спільного виробництва з Туреччини по Байрактарам. От, будуть там наші двигуни залучені. І е, будемо ми виробляти свої байрактари нового покоління, е, такі як е, винищувачі великі, е, безпілотні. Давайте подивимося по новинам, ще пройдемо. І так, Мінфін США анонсував допомогу на суму понад десять мільярдів доларів. Це дуже добре. Це дуже-дуже добре, тому що ви знаєте, що на війну нам потрібно дуже багато коштів, і те, що нам наші партнери надають ці кошти, це дуже-дуже гарно. До речі, Світовий банк також оголосив про надання Україні додаткових грантів на суму два з половиною мільярда доларів. Грант – це означає, що у нас немає е, ніяких е, зобов'язань, зобов'язань по цим, по цим грошима. Україна виконала дві третини угоди про асоціацію з Є С. Ви знаєте, що повинно, щоб вступити в Євросоюз, країни повинні виповнити там деякі умови. Умови по там, законодавству, умови по корупції і тому подібне, тому подібне. Так? От, то ми вже із цих всіх умов, вважайте, що сімдесят відсотків ви, ви, виконали. От, тобто ми рухаємося, рухаємося до вступу в Євросоюз. Що буде, коли ми не пройдемо, коли ми не приймемо умови Китаю? Нічого не буде. Взагалі нічого не буде. Умови Китаю – це, як прокоментував Захід, що перший пункт Китаю, там, що Китай поважає територіальну цілісність країн, і цього достатньо вже. <laughs> Типа, на першому пункті і зупинимося, тому що остальні пункти – це мир во всьому мірі, давайте залишимо окуповані території Росії, давайте сядемо за стіл перемовин. Коротше, фігня різня. І, до речі, Зеленський також повідомив, що він буде зустрічатися. Ось я, Зеленський сказав, що я планую зустрітися з лідером Китаю Сі Цзіньпіном. Тому будемо дивитися, що там буде далі. Але їхні умови, ну, Ердоган також телефонував Зеленському і пропонував провести мирні угоди, зустрітися, щоб Путін зустрівся з Зеленським в Туреччині і поговорити там про щось, знаєте. Зеленський правильно відповів. Зеленський сказав, що нам нема про що говорити взагалі з росіянами, тим, тим паче з Путіним. Спочатку ми виженемо з їх з нашої країни, от, а потім ми будемо вже робити умови для росіян, де, коли і про що ми будемо говорити. А зараз говорити з росіянам немає ніякого сенсу, тому, звичайно, що ніяких перемовин з Путіном ніхто не буде робити, знаєте. Китай тепер буде напічкувати зброю Росію? Я думаю, що не буде. Тому що Китай дуже залежний від Євросоюзу і від С Ш А, дуже залежний. І як тільки вони, як тільки розвідки дізнаються, що Китай щось там постачає, то в Китаї будуть величезні проблеми. Китаю, Китаю і так зараз не солодко. Там у них лопнув іпотечний пузир на декілька трильйонів доларів. У них коронавірус там наробив дуже багато шкоди їхньому виробництву і тому подібне. Китай залежний від С Ш А, ну, дуже сильно, тому що всі технології, е, е, чіпи, наприклад, для, для виробництва різних продуктів, там, ну, різних товарів китайських, вони не виробляються в Китаї. Розумієте? Вони виробляються в Тайвані, там, в інших країнах. От. Тобто, якщо перекрити чіпи, поставки чіпи Китаю, то все, Китай просто зупиниться. Всі їхні фабрики зупиняться, тому що немає просто чіпів. От і все, розумієте? Тобто С Ш А, коли вкладали гроші в Китай сорок-тридцять років назад, їхнє виробництво, в їхню економіку, вони розуміли, що Китай – це комуністична країна. Тобто це як Радянський Союз, розумієте? У них є свої імперські амбіції, у них там обов'язково буде якийсь вождь там, і так далі, і так далі. Вони будуть налаштовані завойовувати світ, як тільки стануть на ноги. Тому вони, тому С Ш А розумно підходили до цього. Тобто вони не давали всі технології, необхідні Китаю. Вони давали частину якусь, давали там якісь, наприклад, станки, так, на фабрики. Китай не може сам виробляти, він там закуповує в Нідерландів, там, в Данії, в Норвегії, в інших країн. Так? І якщо що, то постачання і обслуговування там різноманітних станків на фабрики зупиниться. І Китай це прекрасно розуміє, що без Європи і С Ш А їхня економіка просто стане, якщо Європа і С Ш А перестануть їм постачати необхідні обладнання, чіпи, технології, управлінців, менеджерів, інженерів і так далі, які це все контролюють. Тому що Китай – це просто робоча сила. Ну, просто робітники, розумієте? Ну, от представте, є фабрика, на якій є директор, є там інженер, так, є е, там е, менеджери і так далі. Туди привозять різне там сир'йо, да, з якого там роблять якийсь продукт. Там, да? І от Китай — це просто робітники, які сидять на станках і роблять цей продукт. Якщо немає директора, якщо немає менеджерів, там, е, немає підвозу цього сир'я на цей завод, то все, цей завод стане відразу. Так от Китай — це просто ці е, працівники, які роблять на, на цих заводах. Якщо туди не підвозити нічого, це все просто рухне, стане. А у Китаї більше мільярда населення. І вони розуміють, що якщо США, Європа веде санкції проти них, то у них почнеться просто голод відразу. Тому я думаю, що вони дуже будуть обережно підходити до цього всього і не будуть йти на, на такі, на такі, знаєте, необдумані, необдумані кроки. Е, так, е, йдемо далі. Будь ласка, пишіть свої запитання в чаті. Так. Йдемо далі. Так, країни джі севен погодили виділення тридцять дев'ять мільярдів як фінансової допомоги для підтримки України. Це дуже-дуже добре. Е, тому що на цьому, на цьому році все вирішується. І якщо всі країни, які взяли на себе відповідальність дати нам все необхідне, виконають свої, е, свої обов'язки, то сто відсотків ми переможемо в цьому році. Головне, щоб ті країни, чому, наприклад, Буданов говорить про те, що влітку буде перемога? Тому що він опирає, спирається на ті обов'язки західних країн, США, Європи і так далі, які нам пообіцяли певну кількість і грошей, і озброєння, і боєприпасів е, в цьому році. Наприклад, там весною, на початку весни, в середині весни, літом і так далі. Тому там просто війна – це ж математика. І там йдуть просчоти. Якщо нам це привозять все, що нам потрібно, так, все, що нам пообіцяли, тоді гарантовано ми е, виграємо в цій війні, переможемо росіян. Ось і все. Тому тут головне, щоб всі західні країни виконали все, всі свої обов'язки, які вони вже взяли. Тобто вже є договоренність і через Рамштайни, які проходять, через особливі зустрічі, які робив Зеленський, коли літав в США, Великобританію, був у парламенті Євросоюзу і так далі. Так далі. Дякую, Ігор, за відповідь. Будь ласка, пишіть, будь ласка, запитання свої в чаті, будемо відповідати.
Ось, до речі, Зеленський так і сказав: перемога України буде вже в цьому році, якщо всі, включаючи західних партнерів, виконають у повному обсязі, обсязі домашню роботу. То Зеленський так і сказав, що, в принципі, якщо всі виконають те, що вони обіцяли, то ми, звичайно, звичайно, що переможемо. До речі, перші чотири танки «Леопард» уже в Україні. Е, Перша країна, яка нам передала ці танки, це Польща, і вона передала нам чотири перших «Леопард два». Також Польща нам передасть найближчим часом модернізовані Т сімдесят два, шістдесят танків. Ну і, звичайно, не за горами передача іншими країнами, також нашим і «Леопардів», і «Абрамсів» із США. Прем'єр-міністр Великобританії закликає передати Україні далекобійну зброю на сьогоднішній зустрічі джі сім. Е, я впевнений, що далеко, далекобійна зброя буде, вона буде весною. Про це зараз говорять багато представників країн політичних і, звичайно, що це буде. От, тому що Крим звільнити без далекобійної зброї ми не зможемо. Це якби як, як аксіома, тобто ми не зможемо, тому що потрібно контролювати все побережжя Криму, потрібно знищити Кримський міст, а це, навіть якщо ми там доходимо до побережжя Азовського моря або до перешейка Криму, то все одно це потрібно ракети, які там летять як мінімум на двісті кілометрів. Тому нам потрібні, звичайно, ці далекобійні ракети. Що там по Молдові відбувається? По Молдові е, там, давайте подивимося. Ну, я вчора от говорив дуже, дуже докладно по Молдові. Все так. Е, сьогодні можу додати про те, що Зеленський відповів, що е, провокації е, з території Придністров'я були на початку війни, тобто на початку самого вторгнення з Придністров'я обстрілювали Одеську область е, е, там, е, боєприпасами з артилерії, ер ес зе о і тому подібне. І ось. І е, це ІПСО росіян, які зараз можуть робити провокації на території Придністров'я. Ось, тому ми там посилили, посилили наш кордон нашими військовими, тому що вони можуть робити провокації для того, щоб обвинувачити нас, от, і таким чином, можливо, мобілізувати якусь певну частину там, громадянин Молдови, які живуть саме в Придністров'ї. Можливо, і таке буде, будемо бачити. <clears throat> Тобто провокації можуть бути.
Так, ну що, якщо немає запитань, то будемо закінчувати трансляцію. Поставте, будь ласка, вподобайки, підпишіться, хто не підписаний. Поділіться трансляцією з іншими, тому що вона буде в записі і можуть її подивитися потім люди. Всім головне тихої, спокійної ночі. До завтра і слава Україні!